От як так може бути? Це були останні гроші, на які я покладала стільки надій. А що тепер? Тетяна була в розпачі, коли зрозуміла, що її гаманця, в якому була вся зарплата, немає. Працювала вона в невеличкому офісі фірми з продажу побутової техніки. 36 років, акуратна, завжди привітна, хоч життя її не надто балувало. Чоловік пішов, коли сину Олежику було 3. Залишив записку і борги. Та Тетяна не зламалася, виросла вона в селі, знала, що коли не буде на кого спертись, треба вставати і йти самій. Жила вона скромно, знімала однокімнатну квартиру на окраїні міста. Рано вставала, готувала синові сніданок, бігла на маршрутку, працювала до 6-ї, а потім додому, уроки, вечеря, прасування. Її колеги знали, на неї завжди можна покластися. Ніколи не спізнювалась, не скаржилася, завжди всміхалася і щиро питала, як справи. То був особливий день, день зарплати. Вона ще зранку склала в голові список покупок: молоко, гречка, трохи м'яса і, головне, черевики для Олега. Ті, що носив, давно потріскались по швах, хоча хлопчик беріг їх як міг. Але соромно було, бо у шкільному класі діти вже сміялися з нього. Тетяна боляче це сприймала, вона знала, як важливо для дитини мати бодай хоча одну нову річ, щоб не почуватися гіршим за інших. Після роботи вона зайшла в банк, зняла зарплату, поклала гаманець у сумочку і попрямувала до взуттєвого магазину. Поки добиралася, думками вже бачила, як увечері вручить пакунок синові, як він зрадіє. Але не судилося. Коли Тетяна дістала гаманець біля каси, його вже не було. Сумка була відкрита, невідомо коли саме його витягли. Вона ніби скам'яніла, в очах потемніло. Розгублено сказала продавчині: «Вибачте, я, мабуть, залишила гаманець в офісі». Вийшла на вулицю, серце билося голосно. В голові стукало одне: що сказати синові і як прожити до наступної зарплати. У транспорті вона дивилася у вікно, нікого не бачачи. Вдома була мовчазною. Олежик спитав: «Мамо, все добре?» «Та так, синку, просто втомилася». На ранок прийшла на роботу раніше, сіла за стіл, зробила вигляд, що працює, але очі були вологими. Марина, колега з бухгалтерії, молода, трохи легковажна, але не зла, проходячи повз, зупинилася. «Таня, з тобою все добре? Ти якась не така». «Та ні, все добре». Невпевнено посміхнулася, але очі не вміють брехати. Марина зачекала хвильку, потім підійшла ближче. «Слухай, я не нав'язуюсь, але якщо щось трапилось, скажи, може, чимось зможу допомогти». І Тетяна розповіла, не нарікала, не звинувачувала, просто сказала: хотіла синові купити черевики, але вкрали гаманець, тепер не маю грошей і не знаю, що робити. Марина замовкла, потім кудись вийшла, а на наступний день вона прийшла на роботу з пакетом. «Таню, ти не ображайся, але у мене вдома стоять нові черевики для мого Артема. Купили ще взимку, а він виріс, нога виросла і навіть не встиг одягти. Таке буває. Але вони досі з етикеткою. Подивись, може, підійдуть». Тетяна мовчала, потім глянула в пакет, і всередині були гарні добротні черевики, саме такі, які вона хотіла купити. Її очі наповнились сльозами. «Марино, я не можу». «Можеш. Я сама не свята, але знаю, як це, коли нічим допомогти дитині. Візьми без віддати. Нічого не треба, просто візьми».
Ввечері Тетяна принесла черевики додому. Олежик, побачивши їх, захоплено вигукнув: «Мамо, це для мене? Ти все-таки їх купила?» «Так, синку, це тобі. Бачиш, дива існують». І справді існують, але з неба не падають, їх роблять люди. Минув рік. У фірмі скорочення, зміни, багато хто пішов, а Тетяна залишилась. Працювала, як і раніше, сумлінно і віддано. А Марина переїхала в інший район, вийшла заміж, народила донечку. Та одного дня Марина з'явилася в офісі, привезла документи. Зайшла до Тетяни, трохи змарніла, схудла. Виявилося, що чоловік потрапив у лікарню, донечка захворіла, грошей нема, борги ростуть. Її очі були такі самі, як у Тетяни того дня, безпорадні. «Таню, я не звикла просити, але ти знаєш, чи не знайдеться когось в оренду дитячий візок? Я купити зараз не можу, а доньку нема в чому возити». Тетяна не сказала нічого, просто підвелась, взяла курточку. «Їдемо, у нас в підвалі стоїть візок в гарному стані. Свій час мені знайома подарувала, тепер він твій». «Таню, ти ж можеш його продати». «Марино, пам'ятаєш, як ти мені сказала тоді, без повернення? Тепер моя черга. Добро не зникає, воно просто ходить по колу». Минули роки, Олежик виріс, вступив в університет. Тетяна, вже сивіючи, сиділа на кухні, ліпила вареники і готувалась до приїзду сина. На стіні висіла маленька записка, власноруч написана дитячим почерком. «Мамо, дякую за черевики. Я в них відчув себе щасливим. Обіцяю, коли виросту, теж комусь допоможу. Бо ти навчила мене добру». Тетяна усміхнулась і прошепотіла: «І не треба більше нічого. Головне, щоб люди не розучилися робити добрі вчинки».